Це наші готові кімнати, в які майже вже заселилися люди, вони на підході. От. Ми проєктували меблі, самі виробляли з місцевим виробником, щоб вони максимально підходили під те, що нам треба, і під потреби переселенців.
Архітекторка Варвара Ягнишева показує одну з кімнат гуртожитку, який будували та облаштовували волонтери проєкту «Кохати» на базі будинку на вулиці Бандери, який стояв пусткою.
Просто отак опускається і все. В принципі, це, в цих двох кімнатах живе
Окрім кімнат для переселенців, тут облаштували ще спільну на один поверх кухню та санвузли на 2-3 кімнати.
Тут був один санвузол на крило, тобто просто було два санвузли на поверх. Що, в принципі, як для гуртожитка, ну, ми могли би залишити це, але ми вирішили піти трошки важчим і трошки дорожчим шляхом, але ми вважаємо, що це того варте.
З 5 грудня в гуртожитку живе 50 людей, ще 90 планують заселити до кінця року. Віталій Атконов живе тут з дочкою та дружиною. Вони евакуювалися до Івано-Франківська з міста Чугуїв, що на Харківщині. Від квітня і до грудня жили у ліцеях. Завдяки проєкту «Кохати» отримали кімнату у новозбудованому гуртожитку. Додому повертатися ще рано, каже Віталій, бо Чугуїв постійно обстрілюють.
Як вдома, все подобається. Спокійно, свій є кут, який, ну, особистий, не так, як ми жили до цього. Спали на підлозі в спортзалі. Було холодно, отоплення вирубили, було дуже холодно. Грілися як могли, бігали в цей підвал на сирену.
Еля Аміралієва показує свою кімнату. Вона також переселенка, ще й волонтерка, яка допомагає й надалі з ремонтом, який тут триває.
Ми тут проживаємо в чотирьох, два сини і ми з чоловіком. А ще маленька кімната, там донька з хлопцем проживає. Нам умови все супер, комфортно. У нас, як виходить, типа, свій санвузол і душ. Нам дуже сподобається.
12-річний син Елі Михайло розповідає, що допомагав ремонтувати приміщення, хоча раніше, каже, таким не займався.
Все, шпаклюю, ставлю унітази, раковини, кабінки, <laughs> грунтую, ложу плитку.
Будинок під гуртожиток для переселенців надала Івано-Франківська міська рада. Люди мають право тут жити безоплатно 4 роки. За комуналку також не платять. Зробили капітальний ремонт та купили побутову техніку за міжнародні гранти, розповідає Ярина Онуфрієнко, проєктна менеджерка шелтеру. За підсумками, усі будматеріали, побутова техніка та меблі для облаштування гуртожитку вартували близько 300 тисяч доларів.
За підтримки американської організації UCBI Тобто нам надали кошти в розмірі близько 125 тисяч доларів. Також матеріалами нам допомагала МОМ, це міжнародна організація з міграції. Також техніку нам надали організація «Рокада» та «Польська поміч». І також нам вдалося залучити кошти на часткову заміну вікон на першому корпусі. Це за допомогою благодійного фонду «Мій дім».
Наразі ремонтні роботи у гуртожитку тривають, але до кінця року планують все доробити і заселити сюди людей, каже Ярина Онуфрієнко.
Перший корпус, там залишилось у нас фарбування стін, встановлення сантехніки. Другий корпус – це у нас вже прибирання йде зараз на даному етапі, тобто ми прибираємо, вішаємо штори, плафони, складаємо ліжка, стілажі, тобто це вже такі більш підготовчі роботи.
Завершувати ремонт та монтувати меблі допомагають студенти. Зокрема, тут проходять практику столяри Вищого професійного художнього училища.
Можливо, навіть важче рішення буде, так сказати, просто дасть більше ймовірностей, що ти збереш конструкцію так, як повинно бути. І набагато швидше, ніж ти просто собі думав, ага, зараз такого скручу, так буде простіше, і я так скоріше скручу. Отак не виходить, не завжди.
Волонтери проєкту «Кохати» уже здали в експлуатацію один гуртожиток в Івано-Франківську. Ще три будівлі наразі у роботі, розповідає комунікаційна менеджерка проєкту Оксана Городівська.
У нас також тривають роботи з відновлення колишнього готелю на вулиці Макухи. Це така більш індустріальна зона. Тобто в нас зараз дві будівлі в роботі в Івано-Франківську, і також є велика будівля, колишній гуртожиток біля Кам'янця-Подільського. Там також є команда окрема, яка працює, і в них також там тривають роботи.
За словами Оксани Городівської, завдяки проєкту «Кохати» житло отримають 700 переселенців, 400 з них житимуть в Івано-Франківській громаді. Оксана Василик, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.